Будемо плести низ сумочки. З цього боку я вже почала плести, ось так воно виглядає. Сумочка стає набагато щільнішою і краще тримає форму. Будемо починати з другого боку. Беремо жилку, один кінчик перетягуємо через ось цю одну бусинку крайню, перетягнули, і через оцю крайню бусинку також. Є. Та жилка, яка є в лівій руці, це лівий кінчик жилки, яка в правій руці правий кінчик жилки. Отже, якщо ми будемо плести далі бусинами, отут частинка є хрестика, ось тут, виходить, оця частинка є, а оцих дві бусинки ще нема. Тому на правий кінчик жилки ми нанизуємо дві бусинки. Через останню бусинку перетягуємо цей самий кінчик жилки, щоб утворилася петля. Через цю петлю перетягуємо лівий кінчик жилки. Затягуємо. Ось так воно затягнулося. І стараємось, щоб петля була всередині бусинки. Лівий кінчик жилки ми перетягуємо через наступну ось цю бусинку. На правий кінчик жилки ми знову нанизуємо дві бусинки. Через останню бусинку перетягуємо цей самий кінчик жилки, щоб утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо лівий кінчик жилки. Затягуємо і стараємось, щоб петля знову була в бусинці. Лівий кінчик жилки ми перетягуємо через наступну бусинку. На правий кінчик жилки ми нанизуємо дві бусинки. Через другу бусинку ми перетягуємо цей самий кінчик жилки, щоб утворилася петля.
Через ту петлю ми перетягуємо лівий кінчик жилки. Затягуємо і стараємось, щоб петля утворилася всередині бусинки. Лівий кінчик жилки ми знову перетягуємо через наступну бусинку. На правий кінчик жилки ми знову нанизуємо дві бусинки. Через другу бусинку ми перетягуємо цей самий кінчик жилки, щоб утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо лівий кінчик жилки. Затягуємо, повертаємо. Ось тут бусинка, бусинка, бусинка. Нам не вистачає ще навпроти однієї бусинки. Тому лівий кінчик жилки ми перетягуємо через ось цю крайню бусинку і цю першу бусинку. На правий кінчик жилки ми нанизуємо тільки одну бусинку і через неї перетягуємо ту саму жилку, щоб утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо лівий кінчик жилки. Затягуємо. Перший рядочок у нас готовий. Лівий кінчик жилки ми перетягуємо через наступну ось цю бусинку. Повертаємо. Збоку є бусинка і внизу. Отже, виходить, що в нас є бусинка збоку і внизу. Ми повинні набрати ще дві бусинки. На лівий кінчик жилки ми нанизуємо дві бусинки. Через другу бусинку ми перетягуємо жилку, щоб утворилася петля.
Через ту петлю ми перетягуємо правий кінчик жилки. Затягуємо і слідкуємо, щоб петля утворилася в середній бусинки. Правий кінчик жилки ми перетягуємо через наступну бусинку. На лівий кінчик жилки ми нанизуємо дві бусинки. Через другу бусинку ми перетягуємо цей самий кінчик жилки, щоб утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо лівий кінчик жилки. Правий кінчик жилки перетягуємо через наступну бусинку. На лівий кінчик жилки ми нанизуємо дві бусинки. Через другу бусинку перетягуємо цей самий кінчик жилки, щоб утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо правий кінчик жилки. Добре, затягуємо. Правий кінчик жилки перетягуємо через наступну бусинку. На лівий кінчик жилки ми нанизуємо дві бусинки. Через другу бусинку перетягуємо цей самий кінчик жилки, щоб утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо правий кінчик жилки.
Повертаємо. Тут бусинки є, лишається тільки вверху нанизати бусинку. Перетягуємо правий кінчик жилки через наступну бусинку. Правий кінчик жилки перетягуємо через наступну бокову бусинку. На правий кінчик жилки нанизуємо лише одну бусинку і через неї перетягуємо жилку так, щоб утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо лівий кінчик жилки. Слідкуємо, щоб петля була в бусинці. Правий кінчик жилки перетягуємо через наступну бокову бусинку. Повертаємо, сильніше затягуємо. На правий кінчик жилки ми нанизуємо дві бусинки. Через другу бусинку перетягуємо цей самий кінчик жилки, щоб утворилася петля. Через ту петлю перетягуємо лівий кінчик жилки. Затягуємо. Лівий кінчик жилки перетягуємо через наступну бусинку. На правий кінчик жилки ми нанизуємо дві бусинки. Так продовжуємо плести до самого кінця, щоб повністю заповнити дно сумочки.